Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і у сьогоднішній відеосерії ми разом з вами будемо проживати 12 років альтернативних років історії Грузії Михайла Саакашвілі. Отже, друзі, безперечно рекомендую поставити лайк даному відеороликові, також зробити собі кавіль з молоком, додивитись обов'язково цей відеоролик до кінця, по можливості підписатися на канал, якщо ви це не зробили, а ми разом з вами починаємо нашу 12-річну альтернативну історію Грузії Михайла Саакашвілі, яка розпочинається у 2000-х роках. Отже, друзі, у попередній відеосерії на нашому каналі по моді Millenium Dawn ми пройшли доволі цікаву альтернативну історію за Білорусь. Як ви знаєте, з мого відео, яке також було на каналі, називалося воно «Що добавили нового в Millenium Dawn», то добавили от фокуси для таких країн, як Грузія, Білорусія, Сінгапур, ну і Боснія з Герцеговиною. Отже, друзі, на даний час у 2000-х роках нашим президентом являється Едуард Шеварднадзе. Це достатньо такий політичний популярний лідер, совєтський, радянський лідер, який намагався, от так би мовити, ну, бути добрим для своєї країни лідером, очолив її в непростий шлях, шлях 2000-х років, де були і кризиси, де і політика Російської Федерації поки що була нестабільна, но тим не менше перемога Шеварднадзе у цій альтернативній історії була очевидною, і якщо ви будете грати за нього, а тут є доволі куди спрямовувати свою альтернативну політику, я же буду робити так, щоб ми привели до влади саме революцію Роз, а саме Михайла Саакашвілі. Ну, але тим не менше є альтернативні шляхи, прозахідний шлях Шеварднадзе, проросійський шлях, свій такий з упором на Турцію, на Близький Схід. Ну, пророблено доволі цікаво всі гілочки альтернативних історій, але ми сьогодні розглянемо саме за гілочку Михайла Саакашвілі. Компромісне предложення по Джавахку. Це така історична справочка, яка мене буде дошкуляти аж до самої кінцевої точки нашої альтернативної історії. Коли ми розпочинали розглядати 5 січня 2000-х років оцю заявочку, то я, ну, безперечно, намагався бути лояльним до цих автономних людей. Тим не менше, у січні 2000 року, як ви помітили, проходили бої за Грозний, які вже завершилися в лютому, і відкрилася нова епоха Шеварднадзе, нашого президента, старого такого діяча, який з 92-х років намагався підтримувати, активно вести політику нашої держави. Тим не менше, Едуард Шеварднадзе прожив справді три життя, як описується в цьому нашому новосному білді. Він був і радянським радянським совєтським чоловіком, також він так став і прозахідним чоловіком, також він, як ми бачимо, стає і прогрузинським незалежним за незалежність Грузії, де йому доводиться вирішувати питання гелівські бойовики у Щелі. Це важливі фокуси, яких доведеться нам використати. Тут у нас є зустріч із грузинськими та російськими офіціальними лицями. От на даному етапі Шеварднадзе із Володимиром Путіном, всім відомого сучасного такого антидіяча політичного. Тим не менше, ми проводимо свою політику, і 28 березня 2000-х років на подив, на величезний подив, Володимир Жириновський становиться президентом Російської Федерації. Паралельно з цим, у квітні 2000-х років Шеварднадзе буде вимушений вести свої альтернативні вибори. В нього є всі шанси для того, щоб в дійсності привести перемогу у цих виборах. Ну і паралельно із цим Грузія відкриває дипломатичні місії, щоб вирішити свої питання із Абхазією, Осетією, також із територіями, на які претендує Арменія, ну і також на території, які претендує Турецька Республіка. Справді, задача непроста. В 2000-ні роки розпочинаються для нас, ну, негативно, оце слабо сказано, того що, от подивіться, тут у нас і вирішення питання з бойовиками-чеченцями, які програли, на превеликий жаль, свою битву за незалежність. Ми тут маємо можливість віддати чи не віддати їхніх чеченських бойовиків. В нашій альтернативній історії ми цього не зробили, не дивлячись на те, що на нас тиснули російські війська і російська еліта, але цього я не зробив. Паралельно з цим ми увеличили, збільшили автономію в Джахвантені. Це армянська, ну, це наша грузинська територія, яка була населена етнічними армянами. Ну і тепер у нас із Арменією виникають такі територіальні спори. Ми будемо давати їм культурну і язикову незалежність. Ну і відбувається в 2002 році знаменита катастрофа Башні Близнеців, яка буде мати свої антинегативні наслідки для тероризму, тому що Сполучені Штати Америки оголосили війну з терором. Це був перший сигнальчик. Він проамериканський, вже зовсім скоро, дивіться, Сполучені Штати Америки захопили Усама Бен Ладена в Афганістані. Це сталося 17-15 вересня 2002 року в нашій альтернативній історії. Ну, що можу сказати? Вони зробили це і провели уже на початку 2003 року начинаючуся таку операцію, яка називається «Буря в пустелі». А Джордж Вашингтон Буш становиться президентом, він проводить цю антитерористичну операцію проти Ірака. Паралельно з цим ми не витримали тиску від Арменії. Була сформована така повна автономія цієї невеличкої країни з трьома провінціями, яка підтримується, безперечно, сепаратистами, сепаратисти якої підтримуються зі сторони Арменії. Ну і тепер ми за епоху Шеварднадзе втратили третину своєї, ну не третину, ну але так, десь 20% від своєї загальної території. До того ж, до Тбілісі становиться дуже близько, є можливість, якщо там, не дай Бог, Осетія і Южна Осетія і Абхазія буде починати якісь військові кампанії, то нашу армію можуть розсікти на два шляхи. Ну, але наразі у нас є поки що привід до війни в 2003 році, ну але так як наша економіка, армія не готова, нам доведеться трошки зачекати і реформовувати собі із середини свою державу. Боснія знову вступає в конфлікти. Це історичне рішення. Джо Роган, не знаю, як він очолює Боснію і Герцеговину. Якщо ви не знаєте, хто цей Джо Роган, то це коментатор UFC. Тим не менше, друзі, протести в Грузії набирають оберти, і кінець 2003 року становиться тим, що Шеварднадзе починає втрачати владу за рахунок лише того, що він уступив Абхазію, Осетію, ніби миром, також уступив, давши автономію оцим непризнаним республікам. Ну і от розпочинається наша кампанія «Революція Роз». Революція Роз, 70 днів для виконання цього фокусу. Западники получать свою популярність. Саддам Хусейн був захвачений Сполученими Штатами Америки 16 грудня 2003 року. Курдистан здобув свою незалежність, Ірак став маріонеточним режимом Сполучених Штатів Америки, Америка перемогла тут, і Америка буде перемагати далі в нашій альтернативній історії. Революція Роз у Грузії розпочалася 14 лютого 2004 року під приводом якраз оцих територіальних поступок, дуже величезної економічного упадку, занепаду, того, що економіка йде в тартарари. І от якраз на фоні цього територіальних поступок, неефективних реформ, хоча епоха Шеварднадзе відзначується як із ефективними реформами, але тим не менше не так сталося, як гадалося, і епоха Саакашвілі, вона справді становиться все ближче і ближче. Нам доведеться провести нові свободні вибори, через 7 днів це стане можливістю, і тут ми побачимо, за кого проголосує народ і яким курсом буде продовжуватися альтернативна історія грузинського народу. Тим не менше, друзі, епоха Саакашвілі обіцяє файні фокуси. Я можу сказати, що пограв його за Грузію лише із-за того, що хотів от змінити альтернативну історію 2008 року. Підготовити цю країну до конфронтації з Російською Федерацією та показати вам, що би було, якби Грузія вистояла і яке світле майбутнє було би із Михайлом Саакашвілі, якщо би це все було реалізуємо є. І так, друзі, ми провели кризис в Аджарії. Це фокус, який дозволяє після, ну, це відкривається фокус після того, як епоха Саакашвілі була оголошена 30 березня 2004 року. У нас повстають Квіцалія, у нас розпочинається епоха Саакашвілі, і в нас розпочинаються свої внутрішні міжусобні війни між генералами, які проти нашої політики, і доводиться там договорюватися, маневрувати, вести реальну політику, з одними договорюватися, одних одобрювати, використовувати метод пряника та, ну, так би мовити, не дуже приємних таких рішень для нашого народу, але це все треба робити. 7 квітня 2004 року Грузія оголосила спеціальну військову кампанію Грузії. Це сепаратистський рух, який підтримується Арменією, і ця ракова пухлина може нас поглинути, якщо ми її відразу ж таки не повністю не прищуримо і повністю не виріжемо, хоча я нічого не маю проти цих територій, проти цього народу, але Арменія, вона стала спонсором цього неприйнятного явища для нашого народу, і сподіваюся, що такий невеличкий конфуз з мінімальними жертвами не дасть принести на цих територіях великі жертви, великі втрати для народів Грузії, ну і не погіршить відносини з Арменією, яка, власне, стала спонсором. Того, що мод поки що не дороблений в цьому напрямку, я хотів справді дати їм автономію, їм дати язики, робив все для того. Вони врешті-решт і так повстали. Повстання неминуче, можливо, я щось недобре робив, але повстання було неминуче. 15 жовтня 2004 року грузинська держава Михайла Саакашвілі, не так то й легко було впоратися із цими сепаратистами, але ми змогли виграти цей конфлікт. Паралельно з цим великий дефіцит бюджету дає про себе знати, МВФ нам допомагає, ми шукаємо міжнародних донорів, величезний дефіцит зростає, кризис в Кодорі тут наростає, ми от у цьому напрямку в кінці 2004 року Михайло Саакашвілі допустився великої помилки, того що треба не було йти на поступки з різними неприйнятними генералами, а треба було дожимати їх силою, як би це жорстоко не звучало, тому що мінус 10 стабільності для нашої грузинської держави у ці роки було дуже жорстко. Пройшло майже 4 роки правління Михайла Саакашвілі. Ми виконали безліч фокусів, ми підготовили нашу країну, ми підняли трошки економіку, дефіцит зріс іще в 3 рази, але поки от наразі ми якось держимо плавно економічне зростання. Наша головна задача – це план Цхінвальського бою. В чому полягає оцей план Цхінвальського бою? Він полягає в тому, що якщо цей фокус виконується і якщо грузинська армія може перемогти сепаратистський рух, то ці території Абхазія переходить під наш контроль. Потім у нас буде перемога 2008 року. Ми определяємо курс з того ж самого 8 року Є можливість відмінити операцію і піти на компроміси з Російською Федерацією, яка окупувала, от по даним, цей Жириновський окупував нам і Абхазію, і Осетію, але ну, згодом виправиться ця ситуація, це буде під впливом, безперечно, наших грузинських фокусів. Ми запрошуємо УАН, УНА, УНСО, тобто українських добровольців, які погоджуються боротися за нашу державу. Добровольці прийшли. Це чудова новина того, що до Цхінвальського бою нам доведеться використати весь свій потенціал, який є в цієї гордої грузинської держави. Продовжується наша кампанія, українці в цьому нам допоможуть, до того ж дуже буде корисне те, якщо пригадуєте, на початку ми можемо пригласити Ічкерію, ічкерійських бойовиків, тобто ті люди, яких ми не віддали Російської Федерації, тепер, от дивіться, має бути і вже сформований чеченський добровольчий корпус на території нашої Грузії, який буде боротися проти спільного ворога і намагатися повернутися в недалекому майбутньому свою державу під свій контроль. І так, друзі, покращуємо взаємодії із НАТО 30 серпня 2008 року, також запропонуємо і розпочинаємо через деякий час, от дивіться, 12 січня 2009 року, спеціальну військову операцію проти Цхінвальського от такого бою. Грузія перемагає. От план цхінвальського супротиву бою, він повністю спрацьовує. Як би це дивно не звучало, але ну, воно спрацьовує, того що вимушений мир, і по цьому мирові, друзі, якраз нам вдається якось вибити, ну, із цієї території цих держав. От для того, щоб показати вам наглядний пример, довелося використати три різні види, от як це було робити найкраще. От в кінці кінців, в тому ж самому січні 2009 року, 12 січня, вдалося вибити російські війська за допомогою такого парадоксу. Я не знаю, це може глюк самої модифікації, недоопрацьованість, але те, що ви бачили на екрані, те було і в мене під час нашого проходження. А врешті-решт мені вдалося перемогти російські війська, які якимось чином то були там, то вийшли звідти, ну і перемога у спеціальній військовій операції 2008 року стала очевидною для нашої держави. Але це не завершило весь цей процес і всю цю вакханалію, того що Російська Федерація оголосила війну Грузії, і наша Санта-Барбара продовжилася і далі, того що, дивіться, вони запропонували Казахстану приєднатися до своєї військової операції. А паралельно з цим ми будемо йти в Южну Осетію, Абхазію, ну вже й попутався я з тим, як це все називається, того що події відбувалися динамічно, і динамічно, звісно, з цього нам треба було на них реагувати. Тим не менше, бої вже розпочинаються, російська армія приближається до наших кордонів, десь ми тримаємо цю лінію оборону, відбуваються Локальні бої по одних із участків. Ми пробуємо заходити в Сухумі, але росіяни там нам не дають, вони відправляють свої війська і заходять у Абхазію. Тим не менше, от дивіться, 17 січня 2009 року, по обставинам, по тиску Сполучених Штатів Америки, Турецької Республіки, з якими у нас прекрасні відносини і пакт ненападу, Іраном, Азербайджаном та Арменією, цей конфлікт вдалося загладити 18-19 січня 2009 року. Нам все ж таки віддали Цхінвалі, ми виграли з цими сепаратистами свою битву, ну і ось така перемога 2008 року за грузинського лідера Михайла Саакашвілі. І так, друзі, продовжується наш курс, у нас є нагода вступити в НАТО. Цей фокус після 70 днів в 2009 році стане для нас реально крутим, того що вступ в НАТО відбувся влітом 2009 року, і ця гарантія для нас була дуже необхідна і важлива. Відкривається вона тепер перед нами двері до боротьби з корупцією, хоча корупція у Грузії, ну і ще в 2005 року була практично на мінімумі, ну але тим не менше події розгортаються жорстоко. То, що ви будете бачити далі, це буде результат російської політики та результат міжнародної загальної політики, яка сформувалася в цій альтернативній історії. Михайло Саакашвілі успішно управляє Грузією вже практично 5 років. За ці 5 років, не дивлячись на успішні економічні і політичні реформи, перемогу над Російською Федерацією, сама Російська Федерація не зупинилася на війні 2008 року, а продовжувала тиск на геополітичному пануванню, і Володимир Жириновський, як ви бачите, розпочав свою спеціальну військову операцію проти Фінляндії, яка, от, на превеликий жаль, у той момент не була у блокові НАТО. Тим не менше, під спонсорством Російської Федерації відбулося повстання, от Володимир Жириновський проспонсував, і не дивлячись на те, що Віктор Янукович являється президентом України 2010 року, у нас трапилися такі ситуації. 3 лютого 2011 року грузинська держава розпочинає пожвавлювати свої територіальні і торгівельні взаємодії з європейськими партнерами, з такими країнами Західної Європи, як Британія, Франція, Італія, Іспанія, Португалія, Європейський Союз, в частності із Брюсселем і всіма партнерами, ну і намагається шукати донорів, які би допомогли розвивати нашу грузинську економіку і, безперечно, Сполучені Штати Америки, з якими мирний договір та торговельні відносини покращуються як ніколи добре.
Через деякий час, у травні 2011 року, трапилося найважлива подія цієї альтернативної історії – це розпочаток або ж така передумова до початку Третьої світової війни. Якщо говорити коротко, це наглядний пример от того, дивіться, Грузія, не Грузія, а Україна, Білорусія, Румунія, Прибалтика сам на сам виступили проти Російської Федерації, і НАТО їм не допомогло у цій альтернативній історії. Швиденько поглинулася Білорусія, поглинується Україна, яка стійко, в дійсності добре стоїть у нашій альтернативній історії, але потенціал дуже рісний у цій альтернативній історії. Того, що якось там не договорився Володимир Жириновський з Януковичем. Янукович хотів, можливо, вести більш независиму, нейтральну таку політику, ну а Жириновський хотів повністю управляти Україною під своїм чоботом. Ну, на фоні цих подій, безперечно, Михайло Саакашвілі вводить політику, яка називається будівництво великого паркану оборонних споруд на кордоні із Росією. Це необхідна міра, яка в майбутньому, можливо, нас захистить, а можливо і ні, того що 7 дивізій. І якщо навіть Росія з усім своїм потенціалом вступиться до нас, то важко буде зупинити її. Тим не менше, у вересні 2011 року Російській Федерації вдається захопити Україну, Румунію, майже всю Прибалтику, і таким чином, окупувавши Крим, окупувавши всю Україну, Володимир Жириновський контролює східню частину Європи і оголошує, що він от став там, я не знаю, месією, возродителем Совєтського Союзу. І так, друзі, але помилка його була, як і кожного диктатора, 7 лютого 2011 року, де вони напали на Литву. Литва мала пакт оборони із японською державою. Японська держава перебуває у НАТО. І 20 листопада 2011 року русько-американська війна або ж Третя світова війна у нашій альтернативній історії. Весь блок НАТО, їх хоча у ці роки 11 року небагато, але достатньо, щоб впоратися з росіянами, хоча от росіян є майже 200 дивізій. Тим не менше, друзі, у нашій альтернативній історії склалася така ситуація, що Сполучені Штати Америки, Британія, Франція, Іспанія, Німеччина, французи, італійці, вони були втягнуті у Третю світову війну із-за того, що диктатор, як і завжди, є ненаситний, і він продовжував захоплювати і захоплювати все нові і нові території. Японська імперія підтисне зі сходу, американська держава з французькими та британськими добровольцями з заходу, і рано чи пізно, волею і неволею, ця країна, Російська Федерація Володимира Жириновського, царя, як він себе називає, все одно паде.
Оці економічні реформи, які я вам тепер показую, це все довелося пройти грузинському народові, щоби вирівняти свій і війти в профіцит. Хоча в нас є шалений дефіцит за рахунок отам різних подій, які недороблені, недофіксені. От саме з цією автономією постійно там витрачаються кошти, не знати чого і куди. От поки що не допрацьована модифікація, але ні, це нічого, того що наша альтернативна історія, яка підходить до кінця, говорить про те, що все можливо, якщо рухатися впевнено і надійно до своєї цілі. І так, друзі, у нашій альтернативній історії Сполучені Штати Америки висадили свої війська біля Керченської затоки, захопили самий Кримський міст. Ну і так як ми перебуваємо в альянсі НАТО, а НАТО це є оборонний союз, я все ж таки запрошую від американців, щоб вони дали мені добро для вступу у протистояння з Російською Федерацією. 6 січня 2012 року офіційно Грузія оголосила війну Російській Федерації та їхнім союзникам, щоб побороти на даний час оцю загрозу під назвою як Царську Росію Володимира Жириновського. І так, друзі, наші війська спільно з американськими військами йдуть на Кавказ, тут є велике родовище нафти, запаси нафти. Тож ми з легкістю, я думаю, якщо вдасться виграти цей конфлікт, зможемо повернути собі Осетію, Абхазію та, напевно, звільнити гордий народ, народ чеченців, які заслуговують те же саме на свою незалежність у нашій альтернативній історії. Але це, як кажеться, вже зовсім інша історія. На сьогодні це все. І ці 12 років альтернативної історії, якщо вам вони сподобалися, поставте лайки, це дуже важливо для мене. І якщо ви будете хотіти бачити другу серію, другу частину, продовження Саакашвілі, або ж правління Грузією Саакашвілі там з 12 по 23 рік, ви тільки, друзі, мені намікніть, скажіть, що так, Сергій, ми за, а це я побачу тільки із вашої активності, глибиною перегляду даного відеоролика, а також підтримкою у вигляді лайків. Ну що ж, друзі, дякую всім за увагу. Безперечно, бережіть себе, сподіваюся, що все у вас буде добре. До побачення, до нових зустрічей. Наша альтернативна історія, частина перша, проходить до кінця. Росія програє цю війну, але це ще початок, того що ми ще нічого й не починали.